Добрий день, сад Мовенко вас вітає. Сьогодні разом з вами хочу вирішити таке питання. Ми дуже багато років вирощуємо сорт Вікат. Він мені дуже подобається. Передивіться мої попередні записи з минулих років щодо цього сорту. Врожайність там просто шедевральна. І постійно мені казали, що Вікат і Вікода, Вікат і Вікода, чи це один той самий сорт. Я раніше думала, що це один той самий сорт, одна буква, інколи буває так, що як Флоренс і Флоренція, інколи, інколи, інколи той самий сорт, але по-різному називають. І все ж таки знайшла я Вікоду, посадила Вікоду. Минулого року я тут нічого не побачила, бо перший рік майже нічого не було, вона єлі е, прижилася. А ось цього року, хоча рік був дуже важкий для суниці, бачите, ось вона підмерзла дуже сильно, перші ягоди видно, що вони змерзші, а далі вже ось є ягодка. І цього року я вже побачила, що це справді різні сорти. Зараз ми разом з вами це все передивимось. Дивіться, це сорт Вікода. Самі рослинки по собі, чому я раніше сумнівалась, тому що рослини дуже схожі, листя дуже схоже, але ягода відрізняється. Дивіться, це у нас іде Вікода. У Вікоди, так само, як у Віката, перша ягода йде така широка, а далі вона йде вся отака, як такі йдуть грушеподібні, серцеподібні навіть, як сердечкам йдуть ягодки. Насінинки жовтенькі, ягодка блискуча, глянцева і солодка. Я скуштувала вже, ну давайте разом з вами скуштуємо. Вона, тут цукристість дужче виражена, ніж у Віката. Хоча мені сьогодні прислали смс-ку, що моя дописувачка і покупець, жіночка, вона каже: Оля, чому ви кажете, що Вікат він кислуватий? У нас Вікат дуже смачний і він у нас на першому місці по смаковим якостям. Я дуже рада і дуже вдячна за такі відгуки, за такі ваші смски, тому що я кажу те, що я відчуваю, те, що я бачу. Якщо у вас вона краще, то це <laughs> мені, мені великий, великий плюс, тому що я задоволена тим, що вирощую. Мені дуже, е, дуже я вам вдячна за те, що ви спробували і написали, що у вас вона навіть і краще. Ось такий сорт Вікода. Відрив легкий, ягодка чимсь нагадує мені сорт Кент. Кент також дуже цікавий сорт, але він балований, як я називаю. Догляд за ним більш такий потрібен. І він мало дає вусів. Так, цей сорт Вікода, кущики не дуже великі, вони такі приземісті. Ось бачите, а лист дуже жорсткий, такий аж цупкий.
Ось такий сорт Вікода. Якщо я одною рукою візьму це все, і зараз ми з вами підемо до Віката, щоб порівняти. Я так спеціально посадила його поруч. І оце у нас іде сорт Вікат. Тут у нас грядка трошки замокла цього року, то він такий блідненький. Але ж я хочу вам показати, яка врожайність. І це зовсім ще невелика врожайність для цього года. Минулі роки він був набагато врожайніший. У Віката рослинки йдуть вищі, лист не такий цупкий, але також цупкуватий. І листочок, бачите, схожий на той сорт. Але ягода, зараз ми з вами подивимося, яка ягода. Дивіться, ягода, вона набагато темніша йде. І насінинки у них темно-червоні. Дивіться, який вікат. Зараз і врожайність. Подивіться, яка врожайність у віката. У віката квітконоси довші йдуть, і він більш витягнутий. Якщо тут ягодка йде серцеподібна, то тут ягодка йде більш витягнута. Ну, ось так по вікату ми можемо пройтись, але він ще, він ще не доспівший, він тільки починає пізній термін плодоношення, ягоди дуже багато на ньому, він дуже-дуже врожайний. Ось дивіться, перша ягода віката, ну це іще невелика, іще більша може бути, і вона також така віялоподібна, а далі от така длинненька ягодка. Оце сорт вікат. Так, ось давайте порівняємо. Це наш вікат. Так. І це наша вікода. Ягодки зовсім різні у вікоди. Бачите, насінинки жовті, більш жовтіші. У віката вони червоні. І вона блискуча. А вікат він більш матовий, а вікода блискуча. І форма ягоди інша. Тож ми разом з вами вирішили це питання. Вікат і вікода – це два різні сорта. Термін достигання у них майже однаковий. Чим подобається вікат, це те, що він дуже пізній. Дуже пізній, подивіться, яка врожайність. Врожайність у віката просто шедевральна. Прошу вибачення за такий неохайний вигляд моїх кущиків, тому що, я вже казала, ця грядочка у нас була замокша і з осени тут вода стояла, я думала, вона взагалі не виживе. І тому, скажу відверто, я на цій грядці поставила Великий знак питання, не знала, чи вона виживе, і за нею не було належного догляду. Але ж вона все ж таки мені віддячила. За мою неуважність мені віддячила от такою гарною ягодкою, таким врожаєм. Тож Вікат, я кажу, що це сорт для дуже зайнятих людей. Чому? Тому що він іде кустовий. Перший рік він дає вуси, далі ці кусти, які у вас залишилися минулорічні, вони вусиків не дають, розростаються великими кущами. На одної рослинки може бути двадцять квітконосів. Уявіть, двадцять квітконосів. От навіть якщо б ми тут з вами рахували, це невеличка ще рослинка, то тут більше десяти. То цей сорт, він рекордсмен по врожайності. По смаковим якостям, знову ж кажу, що для мене він кислуватий. Для, на інших ґрунтах, на інших е, кліматичних умовах він набагато сладший. Тож, вибирайте, порівнюйте. Буду дуже рада, якщо моя інформація вам була в нагоді. Дякую вам, що ви з нами, сад Мовенка з вами. Добра, добра, тепла і затишку вам. На все добре.